Друзі, вітаю! 16 липня сьогодні з вами знову Валерій Клочок. Володимир Зеленський сказав, що Дональд Трамп точно завершить цю війну. Байден не зміг, а Трамп зможе. Також Зеленський сьогодні долучився до засідання фракції у Верховній Раді, де представив новий склад Кабінету міністрів Дениса Шмигаля, і весь склад Кабміну його, склад Кабміну Шмигаля відправили у відставку. Ну, за Конституцією, якщо відставляють прем'єр-міністра, то весь Кабмін також іде у відставку, а завтра будуть нові призначення. І також у Європі певне непорозуміння стосовно того, коли, куди, яка зброя буде їхати і хто за неї має платити. Давайте я вам зараз все це по порядку розповім. Дякую вам, що ви долучаєтесь до збору, який ми проводимо для 66-ї бригади. Він активно триває, активно ви донатите, я вам за це дякую. Ми вже зібрали більшу половину суми. Посилання на збір залишаю в описі під цим відео. Будь ласка, долучайтеся і до збору, і до каналу. Коментуйте, ставте вподобайки, шери, будь-які дії під відео допомагають просуватися контенту на платформі YouTube, особливо в літній період. Це не дуже просто, друзі, тому від вас залежить те, як буде рухатися і збір, і як буде розвиватися канал. І розпочну із інтерв'ю Володимира Зеленського, яке він давав американському медіа Newsmax. Дуже правильно зараз себе поводить влада України і Європа у відносинах із Дональдом Трампом. Ми все ж таки змогли завоювати його тактичну прихильність, не говорю про стратегічну. Коли нам потрібна допомога, то потрібно використовувати всі доступні методи для того, щоб її отримати. В умовах війни це, друзі, вкрай важливо. Це моя думка, ви напишіть свою, що ви думаєте з цього приводу. І Володимир Зеленський, даючи інтерв'ю американському медіа, як я сказав, Newsmax, сказав, що Трамп зможе закінчити війну в Україні. Ніхто цього не міг, каже, зробити, Байден не міг цього зробити, Байден не закінчив цю війну. Я впевнений, що Трамп зможе це зробити. Я думаю, що це буде їхньою головною відмінністю. Також Зеленський переконаний, що Трамп усвідомлює, що Путін йому бреше. Ну, Трамп уже сам про це говорить. Трамп, за словами Зеленського, переконався, що Путін не хоче закінчувати війну і що Путін просто каже одне, а потім бомбить і робить інше. І Трамп справді це говорить. Потрібен був час, щоб Трампу це, вибачте, дійшло. Зеленський відзначив, що у домовленості із Сполученими Штатами Америки про постачання Україні систем протиповітряної оборони є суттєві прориви, але поки що є непорозуміння у Європі стосовно того, де брати ці системи ППО і ракети до них і постачати до України. Сам же Зеленський відзначив, що санкційний пакет, який готує Америка, вдарить по доходах Путіна. Тут, друзі, скажу буквально два слова. Ми сьогодні разом із моїм колегою Олегом Пендзиним на каналі обговорювали ймовірність ухвалення санкцій Америкою та Європою проти Росії. На нашу думку, справді така ймовірність дуже мала. І трамп дуже вагається щодо такого рішення. Але добре, що Зеленський каже, трамп це зробить, питання часу. І каже він, що такі санкції вдарять по доходах Путіна, а отже, збільшить потенціал миру з боку України, США та Європи, бо Путін більше не зможе отримувати величезні гроші на війну з енергетики, нафти, газу та інших ресурсів. І дійсно, якщо впродовж 50 днів, які виділив Путіну трамп на розмірковування про те, щоб закінчити війну, після закінчення цього терму трамп може ввести санкції проти Росії. Я особисто цього не виключаю. У мене немає стійкого переконання і впевненості в тому, що це станеться, але як один із інструментів тиску на Путіна, трамп може використовувати це, адже він показував, що він може застосовувати санкції, знімати їх. Він зняв санкції щодо Росатому, що вони могли працювати в Угорщині, але трамп вводив санкції і проти китайських компаній, і проти іранських. Їх небагато було, але все ж таки такі прецеденти є уже за часи його другої каденції. І також Зеленський сказав, що Путін боїться Сполучених Штатів Америки, він цьому переконаний, оскільки він припинив сильні бомбардування українських міст після приїзду до України спецпредставника президента США Кіта Келлога. Це інтерв'ю Зеленський давав до того, як минулої ночі по Кривому Рогу прилетіла балістика і дуже багато дронів. Так само багато дронів прилетіло і по Вінниці. 400 повітряних цілей, безпілотників, плюс ще одна ракета балістична минулої ночі були запущені по Україні. Це якраз засвідчує про сильне бомбардування. Але Зеленський говорив це до того. І він каже, приїхав генерал Келлог і дві ночі поспіль не було масованих бомбардувань. Це дуже цікавий приклад. Навіть люди почали жартувати, що ми повинні дати Келлогу український паспорт і залишити його тут. І дати можливість американцям приїжджати сюди частіше. Що це означає, що Путін бомбардує цивільних, але коли американці тут, він це не робить. Якою буде ця ніч, друзі? Подивимося, наскільки влучним був вислів Зеленського щодо Келлога і наскільки він правдивим є. Але те, що Путін справді боїться Сполучених Штатів Америки, в мене також в цьому немає ніякого сумніву. Бо якби, до прикладу, Путін не боявся Трампа, він би про це сказав просто відкрито. Натомість жодного коментаря з уст Путіна поки що не пролунало після того, як трамп впродовж кількох тижнів критикує нещадно главу Кремля. Також трамп прокоментував і роль пані Меланії в ухваленні його рішення щодо України. Про це багато сьогодні говорять українських медіа, і я про це згадував. І також вважаю, що певну роль Меланія відіграла в цьому процесі. Те, що трамп публічно про це говорив, не зізнався, а говорив, це дуже важливо. І він каже, вона дуже розумна, вона дуже нейтральна. Так само каже, як і я, вона схожа на мене, вона хотіла б, щоб люди перестали вмирати.
Це те, на чому акцентує Трамп постійну увагу. Він вкотре наголошує на тому, що він не є прихильним до України, він не є прихильним до Путіна. Нам це, друзі, треба усвідомити. Він хоче укласти угоду. Угоду із Москвою про припинення вогню, щонайменше, для того, щоб розвивати економічні відносини з Росією. А говорити про те, що Трамп став більш проукраїнським чи менш проукраїнським, ні, не доводиться. Хоча в Трампа є одна дуже цікава риса. Він справді не любить смертей. Багато смертей він не любить і діє так, аби їх було менше. Принаймні, щонайменше. І якраз історія з припиненням російсько-української війни для нього буде доробком у його миролюбності, у його гуманності, що він може легко продавати американським виборцям, і їх у нього буде більше. Так, нині прихильність до Трампа нібито падає. Про це активно пишуть у демократичній пресі, пресі Сполучених Штатів Америки, яка прихильна до демократів. Перепрошую, це поточнення. І пишуть, що катастрофічно обвалився рейтинг Трампа. Він обвалився до 45% підтримки. Це дуже багато для чинного президента будь-якої країни. 55% не підтримують дії Трампа. Нині ж заявою про пані Меланію він говорить, що і вказує, у нього міцна сім'я, де обговорюють важливі питання, гуманні, і це дуже-дуже важливо. Втім, наскільки буде далі пані Меланія впливовою на Трампа, ми зможемо переконатися не те, що найближчим часом, а в майбутньому так точно. Слідкуємо і за цим. В Європі тим часом є певне непорозуміння, хто, скільки, кому і за що має платити за зброю, яка нібито має приїхати до Європи, а потім бути передана до України. Насправді трішки не так, друзі. Європейці мають передати зброю зі своїх складів до України і потім закупити цю зброю у Сполучених Штатів Америки. Чому Європа не робить це до цього часу? Тому що вона не поспішає, їй не потрібний швидкий результат припинення вогню. Чим довше триватиме війна в Україні, тим безпечніше себе Європа почуватиме. Тому вона так і поводиться, як було із санкційними пакетами. До речі, 18-й санкційний пакет знову не ухвалений для розуміння. І для них стало несподіванкою те, що Трамп оголосив про укладання угоди із НАТО. Слід за Чехією, яка вчора сказала, що не буде платити за зброю для України в оголошеній Дональдом Трампом схемі про закупівлю європейцями у США зброї для України. За Чехією виступила і Франція з заявою про те, що вона також не буде платити за зброю для України. За словами двох французьких посадовців, Париж не приєднається до ініціативи щодо закупівлі американської зброї, оскільки Еммануель Макрон вже давно наполягає на тому, щоб європейці розбудовували власну оборонно-промислову базу за рахунок закупівель у європейських країн. Це, друзі, давня історія.
Вона, за великим рахунком, не має прямого відношення до російсько-української війни. Макрон постійно наполягає на тому, що Франція повинна виготовляти свою зброю, більше зброї, масштабувати її. І це окей, але виділяють вони на це грошей недостатньо. Там багато економічних проблем у Макрона, але французький ВПК насправді не дуже слабкий. Втім, я не сказав би, що він супер передовий. Італія, так само як і Франція та Чехія, не має наміру брати участь у закупівлі американської зброї для України, тому що, як каже пані Мелоні, у них немає грошей на це. Газета Ла Стампа пише про те, що головна причина – відсутність коштів в Італії на подібні закупівлі, а також те, що передані Україні італійські системи озброєння відповідають іншим технологічним конфігураціям, зокрема SAMP/T виробляються Італією та Францією. Окей, ніхто не заперечує, але придбати кільканадцять ракет до систем Петріот Італія могла б. Це означає, що не всі в Європейському Союзі пристануть на ініціативу Трампа. Окремі країни НАТО дізнались, наприклад, про свою участь у схемі постачання зброї в Україну за їхній рахунок лише після відповідної заяви Трампа. Про це пише видання Reuters. Тобто вони не знали, що така ініціатива є, що я вважаю повною маячнею. Всі все знали. Генсек НАТО Марк Рютте під час зустрічі з Трампом 14 липня в понеділок повідомив, що Фінляндія, Данія, Швеція, Норвегія, Нідерланди та Канада готові брати участь у цій схемі щодо закупівлі зброї для України. Проте окремі дипломати двох з перелічених країн говорять про те, що вони не знали про таке рішення до моменту оголошення його у Білому домі. За словами джерел видання Reuters, де власне про це пишеться, Трамп представив лише загальну схему постачання зброї Києву, а не детально розроблений план. І, мовляв, це велика проблема, бо план треба розробляти. Я вам скажу, друзі, своє відношення до цього. Трамп правильно зробив, тому що нема чого зволікати. Плани ці давно мали б бути готовими. Тим паче, у Вісбадені ще минулого року було організовано штаб-квартиру, яка перебрала на себе повноваження групи коаліцій країн Рамштайну, які, власне, і покликані допомагати Україні. Але чомусь до цього часу їх не хвилювало прискорення цього питання, розробка планів і так далі. А тепер, коли Трамп каже, що зброя вже в Європі, її треба просто передати Україні, Європа зволікає. Видання Wall Street Journal пише про те, що канцлер Німеччини Фрідріх Мерц та наростаюче роздратування Трампа зіграли ключову роль у рішенні останнього відправити Україні додаткові системи «Петріот». 3 липня Мерц телефонував Трампу привітати його з Днем Незалежності і запропонував Трампу придбати у США дві системи «Петріот» для передачі їх Україні. Дві батареї «Петріот».
Ну, принаймні так воно зараз виглядає з преси. 11 ж липня, після нового масштабного обстрілу України, Трамп сам зателефонував Мерцу з мобільного телефону і висловив розчарування діями Путіна. Трамп у тій розмові погодився на пропозицію Мерца щодо Петріот і запропонував йому купити не дві, а п'ять систем, і Мерц нібито на це погодився. Але нині Німеччина заперечує повідомлення Трампа про те, що вона вже готова відправити чи розпочала постачання Україні комплексів Петріот. Представник Міноборони Німеччини Мітко Мюллер заявив про те, що процес узгодження в рамках угоди США і НАТО поки триває. Звісно, Німеччина не поспішатиме, але питання стоїть не про те, відправить чи не відправить, а питання стоїть про те, коли відправить. Хоча до зустрічі в Овальному кабінеті Борис Пісторіус і влада Німеччини говорила про те, що в них немає вже систем Петріот для постачання до України. У них було 12. Дві вони відправили Польщі, три до України, однією вони навчаються, шість над чергуванням, вони нічого не можуть зробити, нічого не можуть відправити, все, забудьте це. А тепер кажуть, так, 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 але не так швидко. Тобто Трамп своїм рішенням фактично сьогодні дав пенделя всій Європі, аби вони швидше поверталися. Тому що для них прискорення закінчення війни неважливе, ще раз говорю, а Трамп хоче це зробити швидко. Так, є в цьому проблема, тому що Трампу не важливий формат закінчення війни. Йому головне, щоб перестали стріляти. Але в будь-якому випадку нам допомога потрібна. Також все більше країн Європейського Союзу підтримують заклик Макрона і Франції піти на жорстку торгівельну конфронтацію із США через загрозу ввести з 1 серпня 30% мит. Про це пише видання Bloomberg. Ну, ви знаєте, спочатку Трамп мав намір ввести проти усіх європейських товарів та послуг 50% мит, тепер 30% мит, 50% мали ввести 9 липня, 30% 1 серпня, але я думаю, що не буде ні одного, ні іншого. Щонайменше 6 європейських країн вважають, що ЄС повинен вперше в історії задіяти свій найпотужніший торгівельний інструмент ACI, який надає Брюсселю широкі повноваження для вжиття відповідних заходів. Наприклад, що, власне, пише преса? Накладення нових податків на американських технологічних гігантів, цільові обмеження на інвестиції США в ЄС, обмеження доступу до певних частин ринку ЄС або обмеження участі американських компаній у тендерах на державні контракти в Європі. Європа живе своїм життям. Вони не розуміють, що йде війна, дуже жорстока війна, і вона дуже близько біля них, вони продовжують тягатися із Трампом. Хоча Трамп сам провокує їх на це. Наразі в Європейському Союзі воліють продовжувати переговори та утриматися від цього інструменту. Тобто є і притомні голови, але це, друзі, банальний примітивний шантаж. Хтось розуміє, хтось це використовує для протистояння, загострення відносин, як то Макрон, він не любить жодного президента США, тому що у нього не склалися відносини ні з ким. Тепер, друзі, до ситуації на Близькому Сході та в Україні. Ви ж, певно, вже знаєте про те, що Ізраїль атакував штаб-квартиру сирійської армії в Дамаску.
Це викликало обурення в Держдепі США, і Марко Рубіо сказав, що він вважає неприпустимим ескалацію між цими двома країнами. Цахал же заявив, що Ізраїль готовий до різних сценаріїв та діє на захист друзів. Друзи – це релігійна меншина, яку Ізраїль зобов'язався захищати. Міністр оборони Ізраїлю Кац сказав, що армія незабаром підвищить рівень відповідей проти режиму, якщо послання не буде зрозумілим. Нетаньяху пообіцяв друзам знищити банди сирійського режиму і каже: мої брати, громадяни Ізраїлю, друзи, ситуація в Сувейді на південному заході Сирії вкрай серйозна. Цахал діє, ВПС діють, інші сили теж діють. Ми діємо, щоб рятувати ваших братів-друзів і знищити банди режиму. Що, власне, стало причиною ескалації зараз у Сирії? Минулого тижня на півдні Сирії спалахнули сутички між друзами та бедуїнськими племенами. Причиною стало викрадення друзького торговця на шосе, яке з'єднує Дамаск із містом Сувейда. Наразі відомо, що через бої в сирійській Сувейді загинуло понад 250 людей. Це дуже неприємна історія про ескалацію на Близькому Сході. Я звертаю вашу увагу не випадково на це, тому що Нетаньяху постійно намагається тримати градус конфронтації дуже високо, аби зберегти свою владу. І в тому числі це його один із мотивів, друзі. Хоча, направду, в Ізраїлі дуже багато ворогів на Близькому Сході, як було колись, так і залишається донині. За ситуацію в Сирії також слідкуємо. До ситуації в Україні. Як я вам сказав на початку відео, Зеленський щойно брав участь у засіданні фракції «Слуг народу» у Верховній Раді, де представляв новий склад Кабміну. Сьогодні Шмигаля відправили у відставку. Він був на посаді прем'єр-міністра найдовше з усіх прем'єрів за часи незалежності України з 4 березня 2020 року. Шостий рік поспіль. Це дуже багато. Новий Кабмін виглядатиме наступним чином. Шмигаль піде на посаду міністра оборони. Вже відповідне подання президент України зробив до Верховної Ради. Прем'єр-міністром стане Юлія Свириденко. Михайло Федоров буде першим віце-прем'єр-міністром, ну і міністром по цифровізації. Соболєв Олексій, Соболев, перепрошую, так правильно буде, стане міністром ресурсів. Там буде Мінекономіки, Мінагро і Мінекології. То плодять міністерства, тепер об'єднують докупи. Ну, все як завжди. Стефанішина, проти якої нібито САП порушили кримінальну справу. Про це повідомляє народний депутат Гончаренко, депутат від «Солідарності». Про це пишуть усі телеграм-канали, усі ЗМІ. Ольга Стефанішина десь встряла в якусь історію, і вона не буде віце-прем'єром із питань євроінтеграції і їде нібито послом до Брюсселю. Але «Українська правда» пише про те, що вона може бути навіть послом у Сполучених Штатах Америки, а не Умеров. На засіданні фракції Зеленський нічого про це не говорив.
Новим же віце-прем'єром по євроінтеграції стане Тарас Качка, який був заступником у Юлії Свириденко, але про нього не дуже, до речі, гарні зараз коментарі від моїх колег, кажуть, що його ініціативи щодо угоди з Європейським Союзом про квоти на безмитну торгівлю не зовсім вдалі. Мін'юст очолить Герман Галущенко, той, що був очільником Міненерго. А Олексія Чернишова, який встряв у гучний корупційний скандал, просто-напросто звільняють, бо не буде нацєдності. Міністерство нацєдності приєднують кудись. Матвій Бідний, очільник Мінспорту, залишається на посаді. Оксана Жолнович втрачає посаду очільниці Мінсоцполітики. Замість неї буде Денис Улютін. Наталія Калмикова зберігає посаду очільниці Мінветеранів. Віталій Коваль втрачає посаду і поки відмовився повернутися на голову фонду держмайна. Віктор Ляшко залишається незмінним очільником Мінохорони здоров'я. А Сибіга і так і далі буде очолювати закордонне відомство МЗС. Герман Сметанін, який очолював Мінстратпром, втрачає посаду, а його міністерство приєднують також кудись. Микола Точицький, який був очільником Мінкультури, втрачає свою посаду, поки що це відомство буде без голови. Вирішують. І кажуть, що нібито Точицький може бути послом у Страсбурзі. А Умеров або Стефанішина будуть послом у Сполучених Штатах Америки. Я думаю, що це ми дізнаємося буквально скоро. Завтра хотів сказати, але по послах питання може затягнутися. І Верховна Рада також ухвалила сьогодні дуже цікавий законопроект. Його вже скоро, певно, підпише президент, а можливо вже й підписав. Тепер чоловіки, які віком понад 60 років, можуть добровільно підписувати контракти із силами оборони України. Така ініціатива була свого часу оголошена, якщо не помиляюся, народним депутатом Костенко у Верховній Раді, але це настільки важливо. Громадяни віком 60+ зможуть обіймати небойові посади рядового, сержантського або старшинського складу, а також молодшого або старшого офіцерського складу. Строк дії контракту для військовослужбовців 60+ один рік із можливістю укладання нових контрактів. Ну, звісно, цікава історія 60+, бо зараз росіяни будуть розганяти тему, що вже не те, що 50+ забирають до війська пенсіонерів, а і тих, кому 60+ також туди забирають. Хоча мова йде про добровільне підписання контракту, і я не виключаю, що буде чимало бажаючих залишатися у війську для того, щоб отримувати грошове забезпечення, тому що, до прикладу, багато моїх військових знайомих бідкаються, якщо, каже, ми опинимося у цивільному житті, де ми будемо брати гроші на прожиття, тому що економіка не відповідає запиту українського суспільства на працевлаштування, на жаль. В принципі, так було і раніше, але нині особливо складно знайти роботу, яка б оплачувалася більш-менш пристойно, щоб хоча б мінімум вистачало на прожиття.
Друзі, довгий сьогодні випуск був, багато є цікавих новин, які треба було детально пояснити. Сподіваюся, що він для вас був цікавим. Якщо так, напишіть, будь ласка, коментарі, не шкодуйте коментарів, буквально кілька слів допомагають каналу просуватися і дуже допомагають просуватися вподобайки. А шери, так це взагалі золота акція. І також долучайтеся до збору, який ми проводимо для 66-ї. Посилання на нього в описі під цим відео. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!